У кожнім місті, кожнім парку сліди історії стоять. З граніту зроблені солдати нам про минуле хочуть розказать. І кожен з них розповідає про ті події, ті роки, коли нацисти роздирали країну нашу на шматки.
З перших днів війни Україна була центральною ділянкою для воєнних дій. Війна двічі прокотилась територією України, знищуючи на своєму шляху людей, матеріальні та культурні цінності. Встановлений нацистський окупаційний режим мав на меті знелюднення її території.
Битва за визволення України тривала двадцять два місяці. Перші населені пункти України на східному Донбасі було визволено у грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Остаточне визволення українських земель тривало в ході Курської битви липень-серпень тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Протягом вересня-жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року тривала героїчна битва за Дніпро, уздовж якого німці намагалися створити неприступну лінію стратегічної оборони. Кульмінацією битви за Дніпро стало визволення Києва від гітлерівців.
Завершила визволення України Карпатська операція, що розпочалася дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено місто Ужгород, а двадцять восьмого жовтня війська війшли у сучасний кордон нашої держави.
У ході визволення України силами чотирьох українських фронтів, які нараховували понад два і три мільйона осіб, протягом січня тисяча дев'ятсот сорок третього року – жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було проведено тридцять п'ять блискучих наступальних операцій, під час яких було оточено десять німецьких дивізій.
У ці останні дні жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року міста і села України були остаточно звільнено від німецько-фашистських загарбників. Пам'ять про тих, хто не шкодував себе, рятував рідну землю і приніс перемогу над окупантами, живе і нині. Саме двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року завершилось визволення українських земель від фашистського поневолення.